Так, е, привіт, про що я хочу поговорити? Е, Почула таку думку від е, дівчини, яка займається і психотерапією, і езотерикою, ну, якимись там духовними практиками. Що вона каже про те, що психотерапія значно програє, якщо порівнювати з духовними практиками. Одразу скажу, що кожен має право на свою думку, на власний досвід, так, і зараз я відштовхнусь від її думки і поясню, чому я не згодна про те, що психотерапія програє стосовно духовних практик. І я трошки розкажу, да, що вона мала на увазі. Вона говорила про те, що в духовних практиках там ніхто нікому не, не должен, да, не повинен нічого, і там всі, всі один одного люблять, прощають, тому що спираються там на регресологію, спираються на минулі життя, що ми всі там в кармічних вузлах, зв'язках, і тому там якось ображатися, когось а, винити, типу, це не потрібно, да, це займає там кучу часу. Ось, так, тепер розкажу щодо психотерапії і чому вона каже, що а, психотерапія а, робить так, що ти завжди в застрявшій жертві сидиш, да, що ти а, там завжди спускаєшся в дитинство, що тобі там мама не така, тато не такий, і по типу всі винні, і ти злишся, а, агришся і все таке все життя. Е, так от, скажу, ну, стосовно моєї думки, так, це утопія. Е, про те, що в психотерапії ти завжди у жертві, да, в тебе завжди хтось винен. Це такий, ну, як, як міф. Да? В психотерапії є певні моменти, коли терапевт з клієнтом спускається у дитинство, в якісь дитячі історії, щоб зрозуміти, які опори були втрачені, бо є вікові кризи, да, вони запускаються з самого моменту зачаття, коли плод в утробі виношується, коли там від нуля до одного, там певні психологічні опори вистроюються, вони зароджуються там. І якщо певним чином батьки по якимось причинам, це не значить, що вони винні, вони відповідальні, так, але якщо за якихось причин батьки не понесли відповідальності не, за те, що не вклалося там, да, не зародилися певні опори, які м, повинні були зародитися, то нервова система, вона починає, починає запуск того, що дитина стає са, сама собі дорослим, тобто бере не свою відповідальність, відповідальність не по руках, і тому її нервова система викривляється, деформується, замість того, щоб вона по кирпичикам якось а, вибудовувалась, так, на неї падає відповідальність за певні якісь ситуації, які повинні були нести батьки, але з якихось причин, повторюсь, цього не відбулося. І тоді дитина сама бере оцю відповідальність, але не справляється, тому що дитина не може справитися з відповідальністю дорослих. Її нервова система викривляється, деформується, бо певні психологічні опори не вибудовуються, вони не були закладені. І тому, чому існує багато запитів від дорослих дяді, тьоть, чому мені там небезпечно у світі, чому я там не відчуваю цінності, да, там, чому я не можу вистроїти близькі контакти, близькі стосунки. І тоді ми повертаємось тоді, бо тоді повинно було закладатися те, що не заклалося. І тому ми повертаємось в ідентичність своєї малої дитини і починаємо е, собі додавати те, що там не взяли туди, тоді у своєму минулому. І тоді, так, ми спускаємось у стан жертви, тому що дитина, вона і так в слабкій позиції. Вона справді, ну, якщо можна так сказати, вона дитина, вона жертва, тому що вона залежить. І це нормально від батьків, тому що у вісімнадцять років тільки ти можеш йти заробляти гроші, щоб не бути, да, там, у жертві, виходити заміж, купувати алкоголь. Е, тобто з вісімнадцяти років до вісімнадцяти ти в слабкій позиції. Ну, не хочу казати в жертовній, але так, у слабкій. І тому ми спускаємось туди, туди і повертаємо всі ті емоції, які були заблоковані. Да, там, виражаємо там агресію мамі, папі, бабусю, дідусю, там, певними практиками, да, там, щоб а, разрешить себе відчувати, щоб разрешить себе, е, е, дозволити собі там, злитися, наприклад, так? Вистраювати якісь безпечні опори, так, щоб світ е, здавався не такий ворожий до нас. Догойдуємо себе і даємо собі цінність, так? А щоб, ну, чому саме, да, там винен хтось? Не винен. Ми розділяємо відповідальність з іншими дорослими, так, а не беремо все на себе. Тому що тоді дитина не справилася з цим і не могла ніяк з цим справитися. І тому через певні емоційні зв'язки, емоційні там, вислови, слова, речення ми повертаємо відповідальність іншим дорослим. І тому на певний період, так, ми йдемо у жертву, у слабку позицію і додаємо себе, собі те, чого за певних причин не могли дозволити тоді у дитинстві. І е, оцей міф про те, що е, в терапії всі там в жертві сидять, ну, блін, тоді, ну, я зараз трохи е, злюсь, бо поплюжиться слово терапія, да? Отак і народжуються певні міфи, е, де, ну, казалось би, не повинно їх народжуватися. Тому що, ну, певні логічні зв'язки, ну, в психотерапії, вони пояснюються, да, чому саме так. В духовних практиках, а вже ж, там, там стільки багато там ресурсу, да, там ніхто не винен, там нікого не потрібно звинувачувати. Да? Да, потрібно в психотерапії макатися в дерьмо колись. Колись спускатися на такі якісь а, болючі теми, де ти не витримуєш. Да, приходиться нюхать какашки. Ну, бо інакше, ну, я не знаю, як ще де, там допрожити те, що ти не допрожив. Да, ну, практики це легше. Тому що, ну, нікого не потрібно справді звинувачувати і бути плохой чи плохим. Конечно, ну, якось про те. От, м- надіюсь, я від, м- не те, що відповіла, <laughs> напевно, на своє запитання я відповіла. Те, що мене хвилювало, те, що я почула, так, ем, мені дивно, що я, ну, такі моменти чую саме а, з акаунтів, де написано м, психотерапевт. Е, ну і знову скажу, всі мають право на свою думку.